21 листопада – День гідності та свободи. Цього дня ми згадуємо тих, хто піднявся, щоб захистити право України бути вільною, чесною, європейською державою.
У 2014 році, коли палав Майдан, нам, сьогоднішнім дев'ятикласникам, було лише по 3 роки. Ми дивилися мультики та не розуміли, чому дорослі плачуть і моляться.
Сьогодні ми знаємо, тоді вирішувалась доля України. Тоді наш народ обрав силу і гідність.
Сьогодні ми живемо у вільній країні завдяки тим, хто стояв на Майдані. І сьогодні ми хочемо згадати, як Україну та Революцію Гідності побачив увесь світ.
Більше про Революцію Гідності можна дізнатися з документальних фільмів, літератури та веб-ресурсів.
Але найщиріше про ці події говорять українці й іноземці, які бачили Майдан і вірили в Україну. Давайте послухаємо, що вони сказали про ці події.
Любомир Гузар, кардинал, голова Української греко-католицької церкви, сказав: «Ми хочемо бути демократичною державою». Майдан великою мірою це заманіфестував. Люди, які там стояли, щиро мріяли, але мрії треба втілювати у життя працею.
Євген Сверстюк – дисидент, політв'язень радянського режиму, президент Українського пен-клубу, доктор філософії, зазначив: «Євромайдан для мене – це місце, де засвідчується право людини обстоювати свою гідність та право. Уже вдруге в 21 столітті Майдан підіймає гідність України у своїх власних очах та очах усього світу. Майдан працює на перспективу. Уже зараз він багато чого навчив суспільство. Ми стали на іншу висоту солідарності та відповідальності. Це початок зміни суспільства. На Майдані народжується новий тип громадянина, гідного та безстрашного.
Юрій Андрухович, український поет, прозаїк, перекладач. Майдан показав, що ми нація, здатна на гідність. Ми не спостерігаємо, ми творимо історію. Ми почули голос відомих українців, які стали символом своєї епохи. Вони говорили про Майдан як про символ гідності та свободи.
Але не менш важливі думки звичайних людей, тих, хто живе поряд із нами, тих, хто не стояв на сценах і не давав інтерв'ю, але переживав революцію серцем.
Майдан об'єднав Україну із столиці до найменших сіл. Жителі нашої громади вирішили поділитися спогадами і думками про цю подію.
Запитаємо у директора Волочиського історико-етнографічного музею, кандидата історичних наук, випускника нашого навчального закладу Ільчишина Сергія Орестовича. Що для вас особисто означав Майдан у 2013-2014 роках?
Найперше, я був студентом історичного факультету Київського національного університету. І в той час була дуже велика цензура на вивчення дуже багатьох болючих питань з історії. Тобто, як історика, як студента, я відчував тиск на свою персону, тиск на свою свободу вибору, свою свободу досліджень, свободу діяльності. Коли розпочалися протестні рухи, звісно, всі студенти, вся молодь, старшокурсники, старшокласники розуміли, що потрібні переміни в нашому суспільстві. А особливо 1 грудня 2013 року воно шокувало дійсно нас всіх, тому що ці протести мирні були розігнані Беркутом, і всі почали розуміти, що диктатура, що це дійсно не режим президентський, а режим диктатури, з яким потрібно було боротися. Тому, звісно, Майдан означав боротьбу за свободу, боротьбу за наш європейський вибір, боротьбу проти тиранії. І Майдан, дійсно, це був такий рух по протистояння добра і зла. Добро, яке ми несли, несли віру в людей, несли віру в свободу і проти зла, зла, яке нас тримало і хотіло вирвати з рук Росії. Тому, дійсно, він був для нас дуже важливим. Десь він був романтичний, десь він був для нас дитячий, десь він був для нас максималістський, але я думаю, що всі учасники Майдану, принаймні молодь, вірили в те, що ми здобудемо для нашої країни, для себе, для молоді, для українського суспільства свободу, рівність і можливість гарного розвитку в майбутньому.
Дякуємо вам.
Гуляк Тамара Павлівна, вчителька історії та правознавства. Тамара Павлівна, як ви оцінюєте значення Революції Гідності для сучасної України?
Революція Гідності має велике значення в сучасній історії, оскільки вона підтвердила вибір українського народу у напрямку свободи, демократії, європейської інтеграції. Вона була наймасштабнішим протестом в новітній історії України. Якби не Революція Гідності, думаю, що ми б були там, де сьогодні така держава, як Білорусь, яка хоч і має ознаки державності, але є частинкою Російської імперії. Революція також показала досить високий рівень національної свідомості українців. Вона показала силу єднання, дуже, на жаль, великою ціною. І сьогодні ця війна продовжується за краще майбутнє нашої держави.
Дякую.
Події Майдану сколихнули не лише Україну, а й увесь світ. Мільйони людей у різних країнах спостерігали, співпереживали і підтримували українців.
Кожен українець переживав Майдан по-своєму. Тоді нас підтримував увесь світ – політики, митці, прості люди в інших країнах. Вони бачили, як українці стоять за свої цінності, і говорили про це з повагою.
Про Майдан заговорив весь світ. Україна стала символом свободи. І світ заговорив про українців із захопленням та вірою.
Джо Байден, тоді віце-президент Сполучених Штатів Америки, висловив свою думку. Українці нагадали всьому світові, що свобода має ціну, і за неї варто боротися.
Бартош Цихоцький – історик, політолог, дипломат, посол Польщі в Україні. Майдан – це символ гідності, який об'єднує українців і надихає інших.
Роберт Де Ніро – американський кіноактор, режисер та продюсер. Я бачу в українцях силу і гідність. Їхній дух – це щось неймовірне.
Революція Гідності змінила нас.
Вона нагадала нам, що свобода починається з нас.
Ми – продовження тих, хто стояв на Майдані. Ми – Україна!